Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Нарешті дійшли руки до осмоса. Був куплений такий осмос. Він іде одразу з помпою, бо є деякі проблеми з тиском. Значить, будемо зараз його встановлювати. Це сам картридж. Нічого тут особливо крутого не брали. Тут тільки мембрана і посткарбон, який зменшує трішки кількість вибросів. Ну і стандартом три картриджа з різною щільністю. І так, поставили осмос. Так, тихенько, я сказав би, даже дуже тихо працює помпа. Трошки вібрація є тут на трубці отака. Ну, працює досить тихо. Дуже все просто. Тут подача. Це обратка. І ось злив. Тут накопичувана ємність. Ага, що хотів сказати. По производительності ми заміряємо, подивимося, що воно вийде. Зараз хочу набрати на аналіз і перевірити все-таки, скільки ж тут у нас чого є, що мембрана пропускає, що не пропускає, чи можна його використовувати вже для акваріума. Тут такий імпровізований кран, потім ми його облаштуємо красивіше, це все буде. Зараз набираємо для аналізу, тут її досить буде. І подивимося, що з цього вийде. Отак. Ну, виглядає наче непогано, немає ніяких кольору якогось специфічного нема. Зараз будемо робити аналіз. І так, будемо тестити нашу воду з осмоса. Набираємо 5 мл. Так, добавляємо реагенти. Раз. Два. Ну да, він одразу. Жовтіє одразу, тут по нулям.
По нулям. Карбонатна жорсткість по нулям. Точно по нулям, так що. Да, ну от він одразу посвітлів, тобто. Да, ну, нолі. Вже на одинички воно було світле. Тут точно вже нолі. Зараз будемо загальну жорсткість робити. Так, набираємо, дивимося. Якщо будуть запитання, чому осмос з'явився тільки зараз і на якій воді я, як би скажем, експлуатував акваріум, працював, то це теж був осмос. Але це був покупний осмос. Ну, до певного моменту це було вигідно, потім перестало бути вигідно, тому що і логістика, і вартість також на подмінках на великому акваріумі це відчувається. Так. Дивимося зараз. Ну, практично одразу він має зеленуватий колір. Ну да, практично одразу. Колір зеленуватий, так що тут питань в цьому немає. Теж одиниця. Ну, теж одиниця, менше одиниці. Ось загальна жорсткість. Він повинен червоніть, а він одразу стає зеленим. Якщо зеленим одразу стає, то відповідно, що тут дуже мало або нічого немає. Ну, зелений. Не червоний точно. <laughs> Так що ще раз, хоп. Ну да, точно, тут все по нулям. Так що все супер. Якби все працює, осмос працює чудово, будемо робити підмінки. Тут нагадаю, що є такий прикол цікавий. Я думаю, всі знають цей прикол, що якщо у вас є щось на зразок оцього чудового ґрунту, то у вас однозначно буде хімія води змінюватися і постійно причому. Тому без підмін взагалі ніяк. А в мене взагалі лізе жорсткість просто, ну, дуже швидко лізе. Дуже. У мене дуже висока карбонатна жорсткість, типу, тому якби часті підміни води і тільки осмос. Так що, ну, будемо дивитися, будемо робити аналізи акваріумні і будемо дивитися, що воно, як ми будемо це виправляти. Для порівняння давайте зробимо Акваріумну воду, щоб було зрозуміло, що тест таки працює. І це просто не просто якась помилка чи похибка. Так, беремо карбонатну. Раз, два, три. Бачите колір. Чотири, п'ять, шість, сім. Ось бачите, 7 і колір, який у нас є. Тобто точно не жовтий. 7, 8, 9, 10. Це тільки на 10, на 11, от 10 починав вже світліти. 10 і оце десь 11. Все, 11, будь ласка. І це на останню підміну води вже була жорсткість десь опустилася до 8. І от, будь ласка, за неділю, за півтори, десь за півтори неділі вже, будь ласка, 11 знову. Так що будемо робити підмінки, будемо дивитися. Дякую всім за перегляд. Коментуйте, діліться досвідом. Підписуйтесь на канал.